Меблі чернігівським дитсадкам від народу Латвії. Латвійська республіка і, зокрема, місто-побратим Огре допомагають Чернігову від перших днів повномасштабної війни. І нині це передача місту двох з половиною тисяч елементів інтер'єру, що їх управління освіти розподілить між дошкільними закладами. Як пояснили на засіданні виконавчого комітету сімнадцятого листопада, про чергову підтримку вдалося домовитися із міністеркою економіки Європейської держави весною цього року. В її межах, окрім меблів, передбачалися дитячі майданчики, а також виготовлення і транспортування дванадцяти тимчасових будиночків, вісім з яких вже отримані і встановлюються на Дрозда біля модульного містечка. В цілому на два мільйони євро.
Ми вдячні народу Латвії за системну підтримку. Це значні кошти для нас і для них значні ці кошти міста Чернігова і підтримку нашої громади в цей нелегкий період. Прошу підтримати.
Вище згадане ж модульне містечко на сто дванадцять квартир, в які вже заселяються люди, котрі втратили житло або знайшли тут прихисток із більш небезпечних територій, посилять транспортним сполученням. Так, від понеділка двадцятого листопада автобусний маршрут номер двадцять два змінить свою кінцеву і від хімволокна курсуватиме через Івана Мазепи до вулиці Володимира Дрозда.
Пропонується внести зміни в діючий двадцять другий маршрут, щоб забезпечити модульне містечко по вулиці Дрозда, а також ті підприємства, які там знаходяться, транспортом. Тобто кінцева зупинка з автозаводу буде перенесена до кінцевої зупинку Володимира Дрозда, там є розворотне коло.
Триває робота із укомплектування необхідними матеріалами найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках. Рішенням виконкому цього дня місто передало О С Б Б та О Ж Б К інструменти, як от пили, лопати, сокири тощо, а також біотуалети, вогнегасники та аптечки. Загалом більше одинадцяти тисяч предметів на суму майже чотири мільйони гривень. Серед важливих питань – присвоєння відзнаки за оборону Чернігова ще сімдесятьом вісьмом захисникам, сорок чотири з яких посмертно. Нагадаємо, запровадили її на знак вдячності цивільним та військовим від громади, завдяки яким місто вистояло у найважчий період лютого-березня дві тисячі двадцять другого і вручають поступово та з нагоди свят.